Там не був вже більше, ніж шість. Ні, якраз ось десь оце, оцей період, як зараз, це десь шість років якраз. Блять, смертник, сука. Я ж злякався, блядь.
Та я, я боюсь вічно, щоб мене не, не, не товбанув е, рулем, понимаєш? Він йде, блядь, серед дороги.
Який дебіл, блядь. Прижав цю маршрутку, блядь.
Та я бачу.
Тупо упав на маршрутку. Він п'яний, походу, блядь, це піздець, я ж злякався, я просто не бачив його, я туди десь дивився, тут хуяк дивлюся, блядь.
Так я ж говорю, я їх боюся, блядь.
Випливає придурок, блядь. А, ти на офіс хочеш? Да, то тобі ще може в'їбати. А чи синюватий трохи. Бля, де він пропав?
Ну вона.